Нам Бог поміг зібратися сьогодні. Це Він до цього місця нас їх. і обновились милості Господні. Ми разом тут, і ми усі живі. Це Бог про нас піклується щоднини, як в сонці світить. Як сумить в дощах, коли сміється на устах дитини, і Горить любов'ю в маминих очах, коли у серце стукає тривога, а замість сонця лиш горкоче грім, і як терпітий біль уже не змога. І сумно як втішає тільки він, яка то милість, що вмістити важко, яка любов, ніхто її не збагне, яка безмежна є Господня ласка, що нас знайшов, обмив тебе й мене. Лиш уявити, що серед мільйонів, серед мільярдів на землі людей побачив нас, обмив святою кров'ю, усиновив і не залишить вже. Як то важливо завжди пам'ятати, що ми без нього є ніщо, лиш прах. І Господу в серцях хвалу співати, подяку нести кожен день в устах, і прокинувшись опісля сну нічного, не забувати, що б там не було, що ми щасливі, бо ми знаємо Бога Блаженні ми. Нас любить вічний Бог. Нам Бог поміг зібратися сьогодні, і до цього місця всіх він нас привів. Великі і дивні є діла Господні, хвала йому навік, царю, царів. Амінь. Слава Богу.